Привіт, друзі! В минулому відео ми навчилися створювати презентації. Тепер давайте подивимось, як ними користуватись. Давайте почнемо. Щойно ви створили власну презентацію або адміністратор поширив на вас одну чи декілька, при підключенні до дзвінка у вас з'явиться додаткове вікно вибору презентацій. Тут будуть відображатись всі доступні вам презентації. Ви також можете продовжити заняття без презентації. Для цього залиште вибір на опції без скрипту, яка обрана автоматично. Або натисніть на потрібну вам презентацію у списку і натисніть на кнопку «Почати дзвінок». В минулому відео ми з вами створили три презентації. Давайте почнемо з першої, яка складається тільки зі слайдів. Ми бачимо, що у нас з'явилась додаткова панель управління. По натиску на цю кнопку починається анімація відкриття дошки, на якій одразу відображається наша презентація з першого слайду. Гортати слайди можна за допомогою навігаційних кнопок на панелі керування. Ви також можете відкрити лист з повним переліком слайдів вашої презентації та за потреби перейти одразу до потрібного вам слайду. Коли дошка активна, ви так само можете використовувати інші інструменти нашого додатку, наприклад, малювати на дошці, використовувати живі об'єкти, видавати нагороди і навіть перемістити персонажа на протилежний бік дошки. А щоб закрити дошку, знов натисніть на кнопку на панелі керування. Тепер давайте розглянемо другу створену нами презентацію. Як бачимо, всі обрані нами при створенні презентації живі об'єкти зібрані в окремій вкладці. При цьому ми також можемо додатково використовувати інші живі об'єкти з каталогу. І так само, як і в першій презентації, у нас доступна дошка. Давайте перейдемо до третьої нашої презентації. Тут ми бачимо, що у нас з'являється справа блок зі сценарієм нашого заняття. Ви можете збільшити або зменшити шрифт, щоб вам було легше читати. А щоб вам було легше орієнтуватись по тексту, ви можете відмічати репліки пройденими. Для цього натисніть на зелену кнопку поряд з реплікою. Якщо остання репліка в главі буде відмічена як пройдена, ваш сценарій автоматично переходить до наступної глави. Ви також можете вручну розкрити потрібну вам частину сценарію, натиснувши на стрілку поряд з назвою глави. Якщо ж вам треба знову пройти репліку або главу, яка вже відмічена як пройдена, просто натисніть на перезапускаючу кнопку поряд з реплікою або главою. От і все. Ці прості, але корисні інструменти мають допомогти вам у проведенні занять та зменшити час на пошуки потрібних живих об'єктів або потрібні фрази. Бажаємо вам продуктивних та цікавих занять. До зустрічі!